Дайте спокій Львову. Обласна адміністрація офіційно не запрошує нікого на двадцять друге червня. Чільник області оголосив, у річницю нападу Німеччини на Радянський Союз влаштують молебень за загиблими учасниками війни.
Я е, ще раз підкреслю, як офіційна особа нікого не запрошую в область на е, цей молебень, крім тих, які живуть на території області, і крім тих, які приїжджають як окремі особи, е, щоб е, продемонструвати толерантність і повага один до одного і до пам'яті е, мільйонів загиблих людей.
Раніше про свій намір приїхати у сімдесяту річницю нападу Німеччини до столиці Галичини у парламенті заявили комуністи. Вони обіцяють масовий переїзд із червоними прапорами спільно з комуністами з Росії. Також про своє прибуття до міста, але вже без ідеологічної символіки, а лише з національними прапорами, оголосив голова обласної адміністрації Харкова Михайло Добкін.